Що, як сумно стало трішки? Сумувати ви облиште. Пропоную вам рецепт, як залагодити це.
You know just what you do, you do to me.
Два лимони, дрібку солі, цукру.
Play my emotions like a pair of puppet strings.
Варимо поволі, все на вогнику слабкому, хвильок десять, та й по всьому.
Did it ever occur to you my heart's more than
Доки варево холоне, цедру з двох отих лимонів, цукру склянку, соду з оцтом, що це відає жіноцтво, ще й муки півсклянки личить, манки треба більше втричі.
Please go easy on me, babe. Send message after message, forward my call. Next day you hit me back like nothing happened at all.
Добре все перемішати, не заляпайте ж халата.
What about all the things you used to say to me?
На воді, поки не стане, як густа смачна сметана.
This ain't the way it's supposed to be.
Ще й олії грам зо двісті замісити варто в тісто, хай побуде півгодини, час у справах швидко плине.
And you know I wouldn't do that to you. And you know I wouldn't treat you that way, no.
Потім форму для тортів, звісно, хто яку хотів, обмастити густо рясно запашним рослинним маслом, позаяк Великий піст.
I've been running, can't catch up. All of what I wanna do.
Далі вже на власний хист, наше тісто на частини, начинку смачну між ними. Випікаємо годину під контролем без упину двісті градусів. Готово! Настрій знову став чудовим.